Капеланське благословіння на 5 жовтня 24 року. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус йшов через митницю, побачив митника Левія і сказав: «Іди за мною». І він з радістю пішов, а ввечері зробив гостину велику, там, де були і митники, і інше. А митарі докоряли учням, чому нібито твої учні, ви їсте з митниками і грішниками. Тоді Ісус відповів всім, що лікаря потребують не здорові, а хворі, і що я прийшов спасти не праведників, а грішників. Знаєте, завжди в кожному з нас є такий вибір, хто я? Я праведник чи грішник. І особливо тоді, в той момент, коли, знаєте, я щось, будемо краще, думаю, що я кращий, а прийде гірший за мене, на мою думку. І я от кажу, він грішник, а себе ставлю праведником. Так ось Господь дуже часто буде серед тих, хто, на мій погляд, гірший. І буде теж робити те, щоб їх спасти, щоб і вони спаслись. А коли я буду думати про те, що я завжди кращий, то я не попрошу іноді у лікаря допомогу, бо я думаю, що я здоровий, і я праведний, і що мені нічого не потрібно. Або навпаки, навколо мене багато-багато грішників гірших за мене. Але це питання, да, це стан гордині. Людина, яка сама себе ставить праведнішою над іншими, то це така, знаєте, яка і судить, і гордиться своїм нібито досягненнями.
Це приблизно як в тому місці, коли в притчі, коли молилися фарисей і грішник. Грішник вважав себе грішним і бив груби, тільки казав: «Помилуй мене, Боже». А той почав казати: ось я не такий, як він, я не такий, як він. І виявляється, коли я себе перевищую, то Господь поставить мене на те місце, на яке заслуговую, на саме останнє. Той, хто садиться вперше, сам себе садить в перші ряди, Господь поставить на те місце, де насправді я заслуговую, тоді на останньому. А коли сам Господь буде садити мене в те місце, де я заслуговую, тоді все буде правильно. Я займу місце, яке я можу понести, в якої у мене буде внутрішня духовна сила. Завжди будуть навколо нас люди, які нас будуть дорікати за наші, знаєте, неправильні вчинки, гріховні помисли або пристрасті. Але коли я захочу піти до лікаря, я не повинен на них дивитися, що вони нібито здоровіші за мене. Я повинен просто йти до нього і лікуватися. І той лікар, а в даному випадку наш Господь, вилікує мене повністю. І, знаєте, направить і в те місце, якби направить тою дорогою, якою я прийду до нього і буду в єдності з ним. І ми будемо разом. І вже коли і хто буде поруч зі мною, я ніколи не буду дивитися, хто із них грішніший за мене був в земному житті, а хто праведнішим. Та любов, яка буде з мене випромінювати, із тих, які будуть навколо мене, вона в цю сторону не дивиться. Вона дивиться тільки на добрі серця, святі серця, які у кожного з нас тоді будуть. Амінь.